Друзі, всім доброго дня. Сьогодні на нас очікує шостий ігровий тур чемпіонату Києва ХФЛ. Після ще однієї тяжкої ночі Київ потроху оговтується. Ну, ми дякуємо Збройним силам. 8 поєдинків на нас очікує в турі номер 6. Передача на Логвиненка небезпечно, той вибігає на побачення там з Костюком, пробиває в дальній повз ворота, але історія протистоянь на боці Old Boys, але Фенікс також перемагав. Фенікс знає, як перемагати Old Boys, тому подивимось. Тут передача на Логвиненка, немає положення поза грою. А, можливо, і є. Давайте подивимось. Після цього піднімає асистент арбітра прапорець, гол забит. Удар. Псюк на місці. Забирає в руки. Гайдаржи, перехоплення. Гайдаржи пробиває! Костюк на місці. Ось такий момент у Фенікса. І поки що Фенікс перший фол. Влучання в руку. Арбітр чітко показує, куди потрапив м'яч в цьому епізоді. Тут скидка, Псюк. Не ризикує в цьому епізоді Калініч. Удар і Псюк переводить. Розігрують гравці Олдбойса. Закидання туди в карний майданчик. Вавриш. Вавриш сам падає. Кучерявий. Підключають Галича. Галич пробиває з дальньої дистанції. Повз ворота.
Положення поза грою. Але пас не вхід, пас туди вилітає фактично на фланг. Логвиненко. Логвиненко йде сам, пробиває Логвиненко. Костюк забирає. Ну ось, ще далі на партнера. Передача туди праворуч. Підключення правим краєм. Скидка. Миленко. Вавриш пробиває Псюк. Псюк! І там фол в атаці забирає таки Олександр Псюк. Ну ось насправді сам дещо собі придумав проблему. Відбив м'яч перед собою. Ну, пам'ятаємо ми. Подача. Відбиває Бухово. Зарані Дмитренко. Дмитренко пробиває. Забирає Псюк. Пас вперед, Вавриш. Вавриш, Кучерявий. Можна пробивати. Кучерявий пробиває. Повз ворота. Кидання. Момент карного майданчику. Большаков пробиває, не забиває. Фенікс. Ну, потрібно забивати. Удар. Повз ворота. Далі на партнера. Галич туди вперед. Миленко. Миленко набирає швидкість Вадим. З лівої пробиває Псюк. Забирає таки Олександр, хоча, ну, дещо так понервував. Бухово. Ну, передача туди вперед. Відбивається Old Boys. Олабен, перехоплення. Втікає зараз від опонентів, віддає передачу праворуч, вихід віч-навіч. Момент Олдбойса. Пас на Миленка, той забиває. І показують на центр арбітри. Показують на центр Роман Лалука віддає гольову передачу. Ну і зараз провал. Бухово. Ну, передача туди вперед. Відбивається Old Boys. Олабен, перехоплення. Втікає зараз від опонентів, віддає передачу праворуч, вихід віч-навіч.
Ну і давайте дивитися, як таймі номер 2 все зміниться. Потрібно додавати. Владислав. Подача. Забирає всі в руки. Бухало. Довго подача туди в карний майданчик. Тут Костюк перший. Забирає Станіслав К. Тарнавський з'являється в другому таймі Юрій. Тарнавський вирізає на партнера. Момент! Пробиває Валука повз ворота. Момент. Можна пробивати. Удар. Повз ворота. Кучерявий. Небезпечна нагода. Це Тарнавський, Олабин, контратака Олдбойса. Олабин, можна віддавати праворуч. Богдан тягне сам. Ще далі Валука. Валука простріл вибиває Хелінський в підкаті. А от за боковою. Можна грати Вавриш. Вавриш переводить ліворуч. Там приймає Клименко. Клименко вхід партнеру. Лабин. Бухало проти нього. Лабин. Простріл. 2-0. 2-0 забиває Юрій Тарнавський. Ну і знову все робить Олабин в цьому епізоді. Подвоює перевагу. 2-0 Олдбойс забиває. Можна грати Вавриш. Вавриш переводить ліворуч. Там приймає Право. Ну тут Богдан Галич, я так розумію, отримує жовту за розмови. Таке рішення. Отже, жовта Вавришу за відмашку і жовта Пеліховському. Дві жовтих дає арбітр і повертає епізод, відповідно, в сторону Олдбойса. Подачу вперед Логвиненко. Скидка, можна грати. Коваль. Грає праворуч. Запресингували момент. Граб 1-1, друзі. Показують на центр.
Подачу вперед Логвиненко. З-підка можна грати. Коваль. Грає праворуч. Запресингували момент. Ночі цей матч відображає те, що відбувалося, власне кажучи, вночі. Тут момент забирає голкіпер Фенікса. Ну і зараз жовту отримає Бухало та гравець Олдбойса. Петренко. Дмитренко грає ліворуч. Момент. Можна забивати. Клименко в карному майданчику. Клименко, Бухало, фол. І це друга жовта для Андрія Бухова. Так і є. Фенікс залишається в меншості. Андрій Бухало отримує червоний. Давайте дивитися за цим моментом. Отже, удар! Рятує голкіпер добивання. Кучерявий м'яч в ворота. 2-1. 2-1. Там навіть, здається, не Володимир Кучерявий. Забиває 15-й номер у нас. Давайте дивитися за цим моментом. Отже, удар! Повертає партнеру, пас ліворуч, Олабин, момент. Можна забивати, Олабин, простріл. Не забиває Old Boys. Хороша нагода. Лавриш повертає на свого голкіпера. І на цьому, друзі, все. 2-1. Old Boys перемагає. Old Boys виходить на перше місце. Давайте подякуємо обом командам за цю гру. Дякуємо Феніксу. Дякуємо Олдбойсу. Далі у нас кооператив Бромець та Дудляр.